Дівчатка, знайшла отаку ще кофтинку в'язану, гарну. Кораловий чудовий колір. Так, такий пуловер літній. Це меланжева ниточка, персиковий і білий скомбіноване. Але бачите, таке ажурне, ажурне. Ажурний дуже візеруночок в таких сіточках. Так, зараз ще будуть моделі, але не знаю, є тут що в'язане чи ні. Є, бачите, такий кардиган подовжений. Це машинна в'язка. Знаєте, коли мені не дуже якась модель подобається, то я дивлюсь на кольори. Або такий, бачите, різнокольорові моделі, там прям птиця вив'язана. О, дивіться, ми з вами вже такі бачили сьогодні. Пуловер. Один в один. Не бачу ціни тільки. Ну, але це не дешеві речі. Так, і ще зараз одне кардиган, пуловер побачимо. Веселенькі кольори. Повсякденний. Так, а ззаді, бачите, такий вкорочений рукавчик і вкорочена зовсім модель. Кому подобається, дуже швидко зв'яжеться. Так, а ми все прогулюємося. Насолоджуємося красою.